Вітаю, друзі, вітаю, підписчики. Дідо нікуди не пропав. Все нормально, давно не виходив, бо щось розчарувався. Це, друзі, наш Черемош. Це гордість наша. Вон там на тій стороні. То цілий той камінь конгломерат. Якраз там у тому то чудо, як кажуть гуцули, що не дає вам спати. Ну я не про то. Розчарувався в тому, що дивлюся, те, щось читає, той тік-ток. Жах бере, жах. Як так можна, щоб людей купляли, ну так дивлюся, аналізую деякі відео. Все то засекречено, все то анонімно. Хрен я знає, хто ви, звідки, що то воно таке. Підстраюється під українську мову. І що ви думаєте? Що я хочу сказати? Наші клюють на то все. Клюють і в коментарях, да, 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 так, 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 от он прав, блядь, і все. А там правди ноль, ну повний ноль, там і псо обраб... опрацьовують їх так, що... Так що, друзі, будьмо дуже пильними, ну просто включаємо мозги та й думаємо, як це правильно, чи це може бути так, чи це не може бути. От таке то, друзі. Скоро відкривається рафтинг. На Черемош це дуже все гарно, красиво і спортивно. Приїжджали там на реабілітацію воїни. Для них устраювали тут сплав. Тепер якраз води саме раз. Не дуже велика і не дуже мала. Ну і ще одно <laughs> хочу вам сказати. Я просто в шоці, як сіко потопилося на Тисі. Я був там сотні раз. Тиса ж Тиса не є така велика річка, і вона, ну, її перейти можна, просто треба знати місця. Ну, ви розумієте чи ні? Хоч, хоч трошки розуміти, розумітися в природі, розумітися у, у цьому всьому. Ну от тут не будеш перепливати.
Там не будеш перепливати. Ну перепливеш, а там під берегом течія, глибоко, каміння, ударився, все, і потонув. На тій стороні каскашиця, не вилізеш там. А от далі, от, якщо там подивитися, перекат річки, рі, рі, всі річки мають перекати, ну, пере, де вимиває, потім накладає, коси такі. Там у простих чоботях гумових перейдеш. Чого воно туди лізе, всі ж за гроші, гуцули привезуть, там кинуть, його тут пливе. Пливуть, тонуть, ну ж люди добрі, всі за цей, за цей рік утонуло у тисі, там де просто капець, я диву даюся, диву, то краще б на когось героя заробив на фронті, чи як, ну, ну, ну друзі, ну що за... Я не розумію, я, я в шоці, я нервуюся і не знаю, як на це вам навіть відповісти. Ну, любу річку можна перейти, переплисти, просто треба трошки знати, як, де і коли. Що за... Ну, коротше, загинули та й загинули. Про загиблих нічого не погано, та нічого доброго про цих не скажеш ухилянтів. Що це таке? Отак якось, друзі. Я хотів вам щось сказати і цей раз змовчу. Коротше, ви зараз покажу ще одно коротеньке відео і вам там все напишу, що я хочу сказати. Бо я щось розчарувався всьому всьому. І за то якийсь час не виходив. Воно життя продовжується, як би воно не було. Як би воно не було, а життя продовжується. І тут воно в цьому сидить. Отаке якось воно виглядає. Ну, я вже вам намікав, і там мій друг воює, командир танка. Серйозний мужичок, просто серйозний, там, там без питань. Хотів йому щось зібрати, щось надонатити, ну як так, саме я це все не годен, не можу. Хотів попросити підписчиків, але щоб це якось пропустити так, щоб ви повірили, не хочу так, як отой дядя Толя, що втік у Канаду. Ну як же надурив українців, ну просто тупо надурив. Мене родичі в Канаді з першої еміграції, еміграції ще. Ну тоді вимушено вони тікали. І правильно якось тікали так, бо від смерті тікали. А цей від що тікав?
Толя збирав на онкологію дідові. А дідо ще дуже їх цвек, блядь. Коротше, <laughs> я удивляюся, як надурив українців, просто надурив. Тепер у Канаді ходить, відти щось хизується, таке, о, таке, таке чудо горохове. А ми знову клюнули. Я не клюнув до таких, бо я таких розкушую зразу. От так то, друзі. Ну, я розкажу, що я хотів, як я хотів, але це не сьогодні буде. І якось ми щось придумаємо. То не, ну, то не зовсім невелика сума, зовсім невелика. Я розказав, що я хочу, як я маю перед вами відчитатися і все до кінця, так як воно має бути по правилам і по, по законам. Е, всі по всім нашим церковним, гуцульським законам, щоб то не виглядало по-ідіотськи дід Толя і внук. Отак то, друзі. Ну що, на сьогодні тримаємося. Це Черемош, це гордість наша Карпат. Дідо вже щось сьогодні ходить, щось ландає сюди. Винюховує, поки що нічого ще не працюю, але думаю, що скоро буду. Бо ще весна затягнулася, у нас сніг був. Холодно, не холодно, але мокро так і в городі не дуже добре робити. Но це не пізно, ми завжди тут у горах у нас клали, у город все клали від першого до шостого травня. І все було нормально. А раніше трошки, от уже картоплю в деяких посадили, бо ця весна прийшла, була дуже рано. Посадили, а вона змерзла. І далі вже буде бідненьке. Да, вона не вмре, вона відживе. Ну, урожаю не буде. Друзі, любуємося шумом Черемоша. Молимося, просимо перемоги. Я від своїх слів не відказуюся. Буде перемога, я вас приглашу на фазенду. Ну, <laughs> не всіх, але хто як зможе. Десь моя активна підписчиця шукайлик пропала, ні, щось нічого не пише. Ну, нічого, може, може ще появиться. Друзі, дякую, тримаємося.